Ще одне була доповідь прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо нашої стійкості, нашого розвитку. Важливо, що в плюсі створення робочих місць в Україні. Дякую кожному бізнесу, кожному активному керівнику регіону та громади. Ми обговорили також нові програми підтримки, підтримки зайнятості в Україні та залучення фахівців. Була доповідь щодо параметрів бюджету на наступний рік. Доручив максимально повно виконувати всі соціальні зобов'язання нашої держави і збільшувати підтримку людей. Наступного року збільшимо зарплати вчителів, збільшимо стипендії українським студентам. На це ресурс є. Загалом на освіту по року буде більше на 66 мільярдів гривень. Охорона здоров'я також збільшуємо. Запустимо надзвичайно важливу програму чекапів, перевірки здоров'я, щоб люди могли знати, що потрібно, і щоб це відбувалося якомога раніше, причому за державний рахунок. Урядовці представлять всі деталі.